Вітаю вас, друзі! Знаєте, я давно не записував окремих випусків про дуже відомого зрадника України Іллю Киву. І ось цей момент настав. Справа у тому, що російські пропагандисти записали Іллю Киву у олігархи.
Не дожидаясь ажиотажа, из Киева вылетели все украинские олигархи.
Тому що той самий народний депутат України із партії кума Путіна О П З Ж Ілля Кива втік з України напередодні ймовірного російського наступу. До речі, учора президент України Зеленський записував відеозвернення, у якому серед іншого запрошував втікачів назад в Україну.
Я зараз пропоную вам протягом двадцяти чотирьох годин повернутися на батьківщину і стати пліч-о-пліч з українською армією, з нашою дипломатією, з нашим народом.
Утікач Ілля Кива, який, мабуть, вирішив взяти приклад із Толіка Шарія, Зеленському на це відповів. Але про все по порядку. А спочатку ви підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, та щоб це відео набрало більше переглядів, напишіть під ним будь-який свій коментар.
Прослушал Зеленского. И мне есть что ему сказать. Ты говоришь, возвращайтесь. Куда?
Цими словами народний депутат України Ілля Кива фактично підтвердив ту інформацію, яку поширювали українські медіа, про те, що він боягузливо втік з України. Але ж сам Ілля Кива постійно раніше кликав сюди російських окупантів. Він кликав сюди загарбників.
Украине нужно освобождение. То народ Украины ждет, ждет освобождения от сегодняшней вот этой.
А я говорю: Путин, спаси нас!
Зрадник України Ілля Кива кликав сюди в Україну російські війська, і коли вони стали накопичуватись біля наших кордонів, боягузливо втік.
А сами, а сами бегут из Украины.
У цьому насправді і є уся сутність зрадників із партії О П З Ж, більша частина яких зараз втекла з України.
Так девяносто процентов депутатов, они же собрались серьезно распродавать имущество и улетать из страны.
Вони кличуть сюди Путіна, вони хочуть, щоб російська армія стріляла в українців, щоб російські солдати вбивали у тому числі і виборців О П З Ж. Але коли той самий руський мір, який вони сюди кличуть, наближається, то немов щури починають валити.
То они уже все давно, извините, с***ись.
Та повернімося конкретно до самого Іллі Киви. Давайте спробуємо йому дати можливість пояснити, чому саме він утік.
Нет. Все.
Илья Владимирович.
Оу.
Прослушал.
Знову щось не виходить у народного депутата Іллі Киви. Мабуть, це провокація ворогів. Але нічого, давайте дамо йому другий шанс пояснити з Іспанії, чому він зараз не в Україні.
Ты говоришь, возвращайтесь. Куда? В страну, в которой тебя загоняют.
Кива боїться сказати, що він тікає від російських окупантів, яких сам і кликав в Україну, тому починає вигадувати і каже, що нібито проти нього відкрили кримінальне провадження і хочуть його заарештувати за державну зраду, але він про це говорить чи не щодня і так уже протягом багатьох місяців.
Мне должны выдвинуть обвинение по статье, которая ранее уже была открыта, а статья была открыта, если вы знаете, по госизмене, она не одна.
Кива працює проти України і в інтересах російських окупантів під час збройної агресії з боку Російської Федерації. І це, поза сумнівом, державна зрада. Але він каже, що це усього лише інші погляди та позиція.
Когда идет системное уголовное преследование за то, что у тебя иная позиция.
Ну, даруйте, ми так маємо за його логікою і педофілів пробачити, тому що у них просто інші погляди на любов та інша позиція. Та найголовніше це те, що у Киви дуже, як завжди, послідовна позиція. От він обіцяв, що буде боротись, що не буде тікати, і саме так і зробив, зваливши з України.
Мы не боимся, мы противостоим, и мы будем бороться.
Мы и дальше будем и обличать власть, и бороться.
И я буду дальше бороться. Я буду бороться с преступным режимом.
Вочевидь, як і вже згаданий раніше Толік Шарій, Кива планує боротись проти злочинного режиму і судити його просто з берегів Іспанії.
Мы будем их наказывать и судить именем украинского народа.
Тільки я маю тепер серйозне питання. Якщо Кива втік з України, то хто тепер буде захищати русських в Україні від геноциду?
Власть готова устроить геноцид русского населения в Украине.
Та повернімося до його смішних пояснень. Кива, серед іншого, заявив також, що України як такої взагалі не існує.
Сегодня нет страны.
А ще він неочікувано виступив проти своєї ж ідеології.
Что ж вы давали нацизму и фашизму расти как грибам?
Ймовірно, ті самі гриби він потім успішно і з'їв, тому що я нагадаю, що Ілля Кива любить Бенітто Муссоліні та любить насправді фашизм і цього ніколи не приховував. І не обійшлося, звісно ж, без розповідей про міфічну громадянську війну.
А как оказалось, мы воевали против собственного народа.
Але якщо війна громадянська, як він каже, то тоді чому він тікає від військ російських?
Всего лишь навсего в угоду Американским на сегодняшний и на тот день выгодам
Усе зрозуміло, Кива покинув Україну, щоби ми із вами нарешті могли зайнятись улюбленими справами.
для травли русских, для провокации русских, для уничтожения русских.
Насправді ж я абсолютно дарма висуваю хоч якісь претензії Іллі Киві, тому що до нього не може бути жодних претензій, коли людина абсолютно не розуміє, що вона несе.
Для того, чтобы понимать, ребят, нужны же мозги, понимаете? Ну, как минимум, их считают просто слабоумными.
Ми маємо більш поблажливо ставитись до Іллі Киви, тому що він тільки на самому початку свого розвитку і тільки зараз вчиться говорити.
Поэтому не война война, не война война.
Мы нападаем.
Я имел две контузии.
А якщо без жартів і говорити серйозно, то я маю дуже одне важливе питання до наших правоохоронців. Коли, зрештою, для зрадників України настане той самий день?
Придет тот день, когда они начнут гнить на тюремных парашах.
Більшість українців обома руками підтримають посадки тих, хто працює сьогодні на країну окупанта. І зараз саме найкращий час, щоби саджати усіх цих любителів російської окупації до того моменту, поки вони усі не потікали із нашої країни.